Мої вітання. Це «Лінія захисту». Ви ще не зареєструвалися для проходження З Н О? Тоді ця програма саме для вас. Дізнаєтеся більше про особливості проведення зовнішнього незалежного оцінювання у дві тисячі чотирнадцятому році. Реєстрація осіб, які виявили бажання пройти зовнішнє незалежне оцінювання, розпочалася третього січня та закінчиться п'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Загальні вимоги щодо реєстрації осіб для проходження З Н О оприлюднені на сайті Українського центру оцінювання якості освіти та на усіх регіональних сайтах, де також розміщена і програма, за допомогою якої створюється заява реєстраційна картка особи, яка бажає пройти З Н О. Натомість існують суттєві моменти, досвід освітян і реальні факти порушень вимог реєстрації, на які варто звернути особливу увагу абітурієнтам. третього січня розпочалася реєстрація для проходження зовнішнього незалежного оцінювання уже у дві тисячі чотирнадцятому році. Якщо радити батькам і абітурієнтам, із чого, власне, краще розпочинати?
Ну, перш за все, і абітурієнтам, і батькам треба ознайомитися з правилами прийому до вищих навчальних закладів, е, визначитися із вибором предметів, які їм необхідно здавати, і підготувати весь пакет документів, який необхідний для реєстрації. Хочу нагадати і батькам, і абітурієнтам, що у дві тисячі чотирнадцятому році, е, зовнішнє незалежне оцінювання здається з української мови та літератури, з історії України, всесвітньої історії, математики, фізики, хімії, біології, географії, світової літератури, російської мови та іноземної мови. Абітурієнт може скласти тільки одну іноземну мову.
В цьому році предмети якісь додаються чи залишилося так, як в минулому?
Ні, у цьому році, як в минулому році. В минулому році світова література, ще раніше всесвітня історія додавалася.
Реєстратор нам дає право вибрати чотири предмети, а ви як радите?
Ну, чотири предмети – це максимум. Але абітурієнт може вибрати три предмети, які йому необхідні для вступу до вищого навчального закладу. Хочу звернутися до випускників минулих років, які в минулому році і попередні роки здавали зовнішнє незалежне оцінювання, всі ті сертифікати дійсні, то вони можуть вибрати тільки один предмет їм необхідний, можуть покращити свій результат за їхнім бажанням. Наприклад, їх не влаштовує, е, бал з української мови за попередній рік, вони можуть покращити результат.
З третього січня вже діти мають право відправляти е, свої документи на реєстрацію, але не всі ще в навчальних закладах Отримали довідки.
Угу.
От що ви в такій ситуації радите робити?
Ну, хотіла б звернутися до керівників навчальних закладів, все-таки не зволікати. Дитина тільки е, прийшла отримати цю довідку, її треба відразу видати, тому що це час. Дитина не матиме потім часу внести якісь зміни до реєстрації. Все-таки керівники не повинні зволікати з видачею довідок. І ще б хотіла звернутися до абітурієнтів, до батьків, якщо вони десь далеко проживають від консультаційного пункту, вони можуть звернутися у відділ освіти, чи в районний, чи в міський. Є методисти, які відповідають за зовнішнє незалежне оцінювання, вони завжди нададуть консультацію. Можливо, звернутися в школі і до заступника, до вчителя інформатики, якщо якісь проблеми. Я думаю, що ці люди завжди нададуть консультацію. Ну, можна звернутися навіть до нашого центру. Наш центр знаходиться на Полтавській, тридцять п'ять, на третьому поверсі. Називається Обласний навчально-методичний центр сучасних технологій оцінювання якості освіти. Саме наш центр займається організацією зовнішнього незалежного оцінювання в Кіровоградській області. Ну, якщо треба контактний телефон, можете його записати двадцять чотири тридцять два нуль чотири. Можете звертатися до нас, ми завжди надаємо допомогу і батькам, і абітурієнтам. Так що нехай вони просто не соромляться звертатися за консультаціями, за допомогою.
Незважаючи на широке інформування про З Н О, щорічно абітурієнти допускають помилки при реєстрації, які можуть призвести до відмови у реєстрації, а часу обмаль на пересилку нового пакету змін. Жодної помилки при заповненні заяви реєстраційної картки і підготовці документів не повинно бути. У практиці відповідального центру за проведення З Н О в області до півсотні листів із Одеського регіонального центру, які не знайшли свого адресату, а значить, діти втратили право пройти З Н О. Наскільки відповідальними є і батьки, і абітурієнти? Наскільки вимогливо і прискіпливо вони вичитують всі ці правила?
Ну, все-таки хочу попросити і батьків, і абітурієнтів більш, більш відповідальніше віднестися до підготовки, от до реєстрації. Досить уважно треба прочитати вимоги до реєстрації, підготувати документи, от, і паспорт, і е, документ, якщо про освіту, а у випускників цього року буде це довідка із загальноосвітнього навчального закладу, де вони вчаться. Ну і, звичайно, досить таки уважно читати кожен крок, коли створюєш заяву реєстраційну карту цю.
Можна сказати, що ми не будемо лякати, але все ж таки помилки, якщо допущені, вони можуть закінчитися не дуже добре.
Так. Так, вони просто не зареєструються. І в цьому році вони не зможуть здати зовнішнє незалежне оцінювання. Рік, рік у них просто пропаде.
Які недоліки допускають найчастіше?
Ну, найчастіше ось таке безвідповідальне ставлення при заповненні заяви. Я думаю, більш детальніше Ліна Миколаївна про це скаже. От, коли вони неправильно вказують адресу свою, коли вони неправильно вказують телефон, діти інколи просто граються, а потім до них не може дійти сертифікат, не може дійти запрошення, і вони просто-напросто в цьому році зовнішнє незалежне оцінювання не здадуть.
Ви не будете зареєстровані для проходження З Н О, якщо надішлете не всі документи, необхідні для здійснення реєстрації, неналежно оформите документи, зазначите в заяві реєстраційній картці недостовірні дані. Про факт відмови в реєстрації надсилається повідомлення. Ви можете усунути причини, що стали підставою для прийняття такого рішення, та до дев'ятнадцятого березня надіслати на адресу відповідного регіонального центру новий комплект реєстраційних документів. Якщо ви реєструєтеся повторно, додайте до переліку документів раніше отриманий бланк сертифіката З Н О дві тисячі чотирнадцятого року або копію листа регіонального центру з відмовою у реєстрації. В якій ситуації можуть відмовити в реєстрації? Це в, саме на сайті є ці пункти, мусимо їх назвати.
Якщо неправильно. Угу. Угу.
Відмовою абітурієнту може бути ті, неповний пакет документів, наприклад, якщо ви не надсилаєте всі документи. Відмовою може бути документ, який посвідчує особу, наприклад, довідка для іноземних громадян, довідка, яка не посвідчує його особу і не дає йому права здавати ЗНО. Ось. Ну і, можливо, деякі такі суб'єктивні фактори, коли неправильно надіслали лист, лист якийсь там із помарками, то теж може бути таке, що різні фотографії надсилають, одну таку, другу таку.
Інколи різні фотографії надсилають.
Хоча при реєстрації в консультаційному пункті реєстратор цього не допустить. А діти можуть, ну, з таким жартом, там от одна фотографія, там друга.
Може бути так, що не вказані якісь дані, і саме за цих даних просто немає телефонів, наприклад, або адреса.
Да, недостовірна, недостовірна інформація є причиною відмови абітурієнту в реєстрації.
Відмова.
Спочатку підготуйте копію паспорта. Якщо не маєте, то копію свідоцтва про народження. Внизу копії напишіть без лапок згідно з оригіналом. Поставте особистий підпис і зазначте власне прізвище, ініціали та дату засвідчення копії. Зробіть це саме у названій послідовності. Підготуйте копію документа про повну загальну середню освіту або оригінал довідки з місця навчання за установленим центром зразком. Дві ідентичні фотокартки для документів розміром три на чотири сантиметри. Висновок закладу охорони здоров'я про необхідність створення особливих специфічних умов. Копію документа про зміну прізвища ім'я по батькові для осіб, у документах яких є розбіжності в особових даних. Переклад документів українською мовою, завірених нотаріально, для осіб, які подають документи, оформлені іноземною мовою.
Для того, щоб підготуватися до реєстрації, треба уважно прочитати всю ту інформацію, яка існує на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, інформацію, яка є на сайті Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти, і підійти до цього досить відповідально.
Найперше, це треба мати документ, документ, який посвідчує особу. Це паспорт або свідоцтво про народження. Для тих, кому не виповнилося на перше вересня дві тисячі тринадцятого року шістнадцять років. Вони не отримали паспорт, звичайно.
Мгм.
Ось. Треба мати копію документу про повну ви-, загальну освіту. Е, це буде атестат для випускників минулих років. Як сказала Любов Федорівна, це довідка з навчального закладу, яка відображає відомості про цього абітурієнта. Це випускник ось такого-то закладу. Е, в програмі можна обрати. В програмі є вибір закладів освіти і автоматично обирається цей заклад. Е, треба сфотографуватися, мати дві ідентичні фотокартки розміром три на чотири. Треба мати, якщо специфічні, е, умови потребує абітурієнт для складання тесту, то треба мати довідку закладу охорони здоров'я. Якщо, е, ви громадянин іноземець, то вам треба мати документ або копію документа, що підтверджує законність перебування на території України. Це іноземці або особи без громадянства, це особи, які потребують додаткового або тимчасового захисту, або закордонні українці. Але хочу звернути увагу саме на те, що у разі надання копії, е, п-, перекладу для іноземних громадян, то ці копії мають бути посвідчені нотаріально.
Заяву реєстраційну картку можна сформувати самостійно, скориставшись програмою, яка розміщена на веб-сайті Українського центру оцінювання якості освіти, або звернувшись за допомогою до працівника пункту реєстрації.
Стосовно, е, формування реєстраційної картки, то, е, картка формується досить просто, тому що програма досить проста і її можна зробити в домашніх умовах з домашнього комп'ютера. Можна за допомогою реєстратора або звернутися на консультаційний пункт, де реєстратор допоможе зареєструватися, роздрукувати інформаційний бюлетень, роздрукувати реєстраційну картку, роздрукувати опис, е, для відправки вже, е, листа. Ось, можна звернутися за допомогою до таких лю-, до людей. У нас в області існує сім консультаційних пунктів, пунктів реєстрації, де, е, допомагають всім особам, які не мають свого персонального комп'ютера або не працюють, е, в, е,
В інтернеті.
Мгм.
він, да, з програмами ось такими. Тому можна звертатися за допомогою.
Працюючи із програмою, ви вказуєте громадянство, погоджуєтеся на використання персональних даних, правильно вказуєте адресу фактичного проживання, зазначте номер контактного телефону, мову складання тесту. Освітяни радять обрати чотири предмети для тестування. Слідкуйте за тим, щоб номер, вказаний у заяві реєстраційній картці, та номер, вказаний у контрольно-інформаційному листі до неї, збігалися.
Програма дозволяє лише роздрукувати заповнені документи. Виявивши помилки, роздрукуйте заяву і заповніть її повторно. Я хочу акцентувати увагу телеглядачів, що роздрукувати також треба правильно. Там, де прізвище, ім'я по батькові, мусить бути саме така схема роздруківки.
Да.
Якщо ваша апаратура не підтримує таку програму, такий формат, то скористайтеся іншою, але зразок мусить бути саме такий.
Іншим комп'ютером. Да.
Мусять бути дві фотокартки, так, обов'язково, приклеєні.
Фотокартка йде зверху і фотокартка йде знизу.
Так.
І ще звернемо увагу на те, що прізвище, ім'я по батькові в родовому відмінку і заповнюється повністю.
В родовому відмінку повністю.
Не просто ініціали, а ім'я і по батькові пишеться повністю.
Так.
Які ще тут особливості з цього документу мусимо вказати?
Особливості цього документу – це номер реєстраційної картки має відповідати номеру контрольно-інформаційного листа, який ми роздруковуємо потім із описом до цінного листа, який будемо відправляти до Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти.
Е... Роздрукувавши три документи, інструкцію по заповненню заяви, саму заяву, реєстраційну картку і контрольно-інформаційний лист, заповнюєте заяву власноруч пастою темного кольору і чітко слідуйте інструкції. Якою ручкою заповнювати? Така особливість є?
Ну, знаєте, стосовно заповнення документів на зовнішньому незалежному оцінюванні, є певна така вимога. Коли ми йдемо на тестування, ми беремо з собою дві чорних ручки з пастою чорного темно-насиченого кольору або гелевою чорною ручкою йдемо. Для чого? Для того, щоб, заповнюючи бланки, можна було, сканер міг прочитати ваші результати. Стосовно реєстраційної картки, то також бажано заповнювати її насиченим кольором, темним насиченим кольором.
Чорним.
Чорним чи синім?
Чорним.
Чорним все-таки. Чорним, да,
Краще радити
Так.
да.
так, тому що діти на тести йдуть і користуються чорним кольором ручками.
Ну, якщо вони будуть заповнювати вже реєстраційну картку чорною пастою, то я думаю, що вони не забудуть взяти з собою на тестування саме чорну ручку.
Чорну, так.
І не одну, дві треба.
Якщо ще подивитися на ці документи, як їх можна охарактеризувати, можливо, ще якісь тонкощі мусимо вказати.
Реєстраційна картка відображає повністю інформацію про абітурієнта і дані якого будуть занесені до бази даних абітурієнтів. Ось тут є документ, який посвідчує особу, це серія і номер паспорта. Тут є дата його народження, тут є його контактний телефон, що досить важливо є, тому що ті абітурієнти, які реєструючись, не вказують свій телефон або вказують свій телефон, вибачте, є таке е, вислів такий по приколу, не, не треба цього робити, тому що виникають такі ситуації, коли треба уточнити щось у абітурієнта, коли надходять документи до Одеського регіонального центру, або ж знайти його, тому що він не забрав свого листа, цінного листа з поштового відділення, або з якихось інших причин не доставлений цей лист адресату, то є контактний телефон для того, щоб з'ясувати саме, куди і як забрати де цей сертифікат.
Угу. Угу. Граються.
Ось, потрібен телефон. Тут є ф-, фактична адреса проживання. Тому, е, ми абітурієнтам спочатку радимо, м, при реєстрації вказувати не адресу прописки, де ви прописані, а фактичну адресу проживання, тому що ви можете бути прописані в одному місті, а проживати в іншому. І вам за адресою прописки принесуть сертифікат. Ну, поштове відділення принесе повідомлення про те, що ви забрали сертифікат свій. Ось тут є відомості про навчальний заклад. Тут є розташування закладу і є перелік, найголовніше це перелік предметів.
Ну, треба звернути увагу ще на мову перекладу.
Да.
Вся справа в тому, що є відмінність. Раніше, якщо діти, наприклад, вибирали математику, вони просять подати їм кримсько-татарською мовою. Вони отримували в попередні роки зошит із українською мовою і кримсько-татарською. То в цьому році звертаємо увагу на те, що отримують тільки мовою перекладу. Досить досконало треба володіти мовою, бо на українській мові вони такого зошита просто не отримають. Ось тут є така графа, на що треба звернути увагу на мову перекладу.
Да, да, обов'язково.
Ми все-таки просили дітей, вони вчаться на Україні, знають добре українську мову, то все-таки треба досить серйозно віднестися до мови перекладу.
Надішліть не пізніше п'ятого березня на адресу відповідного регіонального центру реєстраційні документи. Пересилку документів бажано здійснити цінним листом із описом вкладення. Добирайте такий конверт, щоб документи не згинати. Отже, зібрали всі документи, перевірили, все підписано, все правильно внесено, все збігається із паспортними даними, нічого порушень ніяких немає.
Угу.
Що робити далі?
Далі на пошту, Ліна Миколаївна.
Формуємо, формуємо пакет для відправки. Беремо, е, конверт формату А чотири, в-, не перегинаємо заяву і реєстраційну картку, вкладаємо туди. Вкладаємо ксерокопію паспорта, де внизу пишемо згідно з оригіналом, без лапок, вказуємо дату заповнення, е, ну, підтверджуємо дату і свій пі-, прізвище, ім'я по батькові та підпис. І відправляємо цінним листом, ось так у нас написано, цінним листом з описом. І ось опис цей ми вам показували. Там, де контрольно-інформаційний лист, тут все вказано, що треба, да.
Угу. Куди відправити?
Зара-, заява, реєстраційна картка, номер збігається з ре-, копія паспорта, довідка з навчального закладу, оригінал. Ну і ось, е, телефон інформаційної підтримки обов'язково, він тут вказаний.
Ну, треба, мож...
За цим телефоном можна все дізнатися.
Мож... Можливо, треба звернути увагу на адресу, куди він відправляють, Ліна Миколаївна. Ви їм назвіть цю
Да, адреса, звичайно.
Наш регіональний центр, він вказаний в інформаційному листі, і саме туди треба направляти.
адресу. Да. Так.
Давайте назвемо.
Да, да.
Одеський.
Абонентська скринька сто вісімдесят п'ять, місто Одеса, Одеська область, індекс шістдесят п'ять сто чотирнадцять.
Це має бути вказано на конверті.
Да.
І скажіть, будь ласка, що робити з цим описом? Його вкладати в конверт, чи він розрізається і приклеюється до конверту?
Ні, опис, інформ-, контрольно-інформаційний лист залишається у абітурієнта. Відрізаємо тільки там, де опис цінного листа, де вказані предмети, вказуємо загальну, е, суму, яку ми там оголошуємо цінність. Один опис буде працівником поштового відділення приклеєний на, е, конверт.
Конверт.
Другий опис, як підтвердження того, що ви надіслали документи до регіонального центру, залишиться в абітурієнта.
Отже, оцей цінний лист ми відправляємо в Одесу, в Одеський регіональний центр. І як дізнатися, що цей лист надійшов?
Е, Як дізнатися? Можна зателефонувати десь протягом, на протязі семи днів після того, як ви відправили. Якщо ви так хвилюєтеся, то, е, зателефонуйте за телефоном інформаційної підтримки до Одеського регіонального центру. Але три тижні ви очікуєте, три тижні ви максимум очікуєте на лист, який прийде, і прийде вам лист з сертифікатом, запрошенням та інформаційним бюлетнем на зовнішнє незалежне оцінювання. Але ж якщо протягом двох тижнів ви вже хвилюєтесь і хочете точно знати, йдете на, в поштове відділення, до якого відноситься ваша адреса, і питаєте, чи не надійшов мені лист. Бо буває таке, що і в пошті можливі збої. Наприклад, коли поштарка декілька разів приносила, а сусіди, нема поштової скриньки, сусіди сказали, що такий адресат тут не проживає.
Дома не було нікого.
І ось такі листи можуть бути повернені до Одеського регіонального центру, де, е, поштовий запис буде такий, а, е, адресат не проживає.
Особі, яка зареєстрована для проходження З Н О, надсилаються рекомендованим листом такі документи: сертифікат, реєстраційна картка абітурієнта, інформаційний бюлетень, повідомлення про створення особливих специфічних умов для проходження З Н О особам, які надали відповідний висновок закладу охорони здоров'я. Якщо протягом трьох тижнів із моменту відправлення реєстраційних документів ви не отримали сертифікат або повідомлення про відмову в реєстрації, зверніться до відповідного регіонального центру за телефоном інформаційної підтримки. Але якщо три тижні проходить немає, чотири тижні немає, от що тоді? Бити тривогу як?
Телефонувати, звертатися, шукати, є телефони підтримки, можна звертатися і, і питати, чому немає, можна звертатися на пошту декілька разів. Але, в принципі, пошта спрацьовує досить вдало, тільки в деяких випадках, можливо, пізно відправили, що пошта не спрацювала. Або, можливо, ну, ви розумієте, що скрізь треба добросовісне відношення до роботи. Так само,
От в такій ситуації можна формувати другий пакет документів, коли ти хвилюєшся, відправляти ще раз. Це не буде помилкою?
я думаю, що, зачекайте, ні, якщо ви направили документи, і в Одеський регіональний центр відповів вам, що ваші документи надіслані, то реєстраційну картку і формувати не потрібно. Треба чекати, поки не прийде сертифікат. Якщо сертифікат не прийшов, ми можемо замовити дублікат сертифікату для абітурієнта. Тобто абітурієнт звертається із заявою до регіонального центру, і регіональний центр видає йому дублікат.
Із заявою до регіонального центру в Одесі?
Да.
Ця заява, де її взяти? Вона просто пишеться як від руки?
В довільній формі пишеться директору Одеського регіонального центру, в довільній формі, формі пишеться і надсилається. Прошу.
Це якщо втрачені документи, так?
Якщо він втрачений геть, ми його не можемо знайти. А взагалі-то я скажу, якщо абітурієнт не забрав свій сертифікат на пошті, цей цінний лист повертається назад адресату Одеський регіональний центр.
Може бути така ситуація, що дитина передумала складати якийсь із іспитів і хоче внести поправку. Треба пройти перереєстрацію в такій ситуації, да? Ще раз.
Да, наприклад, ви, ознайомившись з правилами прийому до вищих навчальних закладів та переліком конкурсних предметів, визначили, що один предмет вам не потрібен. Наприклад, математика, ви хочете замість математики здавати іноземну мову, там, німецьку, англійську, іспанську, французьку. Ось, ви е, реєструєтеся знову, але тільки ви тоді реєструєтесь, коли ви вже маєте сертифікат. Для того, щоб направити реєстраційну картку до Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти, сертифікат і заяву, де ви хочете змінити предмет, наприклад, математику на іноземну мову. Але при виборі предметів маєте вказати всі предмети, знову такі, які вам треба. Українська мова, там, історія України, всі чотири чи три предмети. Ті, які ви раніше замовляли, і той предмет, який ви змінюєте.
Прийшов пакет документів, все нормально, а от в документах немає інформації про пункт проведення З Н О. Куди дитині йти і де складати саме З Н О. Що робити в такій ситуації?
Е, Коли вони отримають у- уже сертифікат, там буде пін, код, вони зможуть зайти на свою сторінку. Якщо вони не отримали запрошення, вони можуть самостійно роздрукувати запрошення. Тільки хочу звернути увагу, щоб абітурієнт завчасно пройшов шлях до пункту тестування. Е, Тому що часто вони спізнюються, бо не знають дороги, особливо коли діти із е, районних центрів, із сіл, їм вони приїздять до Кіровограда чи до Олександрії, вони не знають місто, то треба все-таки завчасно м, пройти цей шлях. Хоч на Одеському регіональному В Одеському регіональному центрі на сайті є навіть карта, як добратися до пункту тестування.
Освітяни говорять, що З Н О себе виправдовує. Серед переваг – рівний доступ до освіти та зменшення корупції у вищій освіті.
Зовнішнє незалежне оцінювання – це рівний доступ до освіти. От всі опитування, і соціологічні опитування, і наші моніторингові дослідження говорять про те, що і абітурієнти, і їх батьки тільки за зовнішнє незалежне оцінювання. Тому що е, дитина тільки за результатами сертифіката може вступити до того вузу, який вона вибрала.
Це об'єктивна оцінка тих знань, які мають абітурієнти.
Так.
Це та об'єктивна інформація для вищих навчальних закладів, за якою вони формують собі студентів. Тобто зовнішнє незалежне оцінювання – це виправдана державна програма, яка допомагає всім.
Скажіть, от з року в рік складніше стають запитання? Як ви прогнозуєте дві тисячі чотирнадцятий, який буде?
Не можна сказати, що вони складнішими стають, тому що з року в рік проводиться апробація тестових завдань, наповнюється банк тестових завдань, завдань в Українському центрі оцінювання. Не можна сказати, що вони. Є програма підготовки, вона складена на основі шкільної програми, за якою вивчається предмет. Ні. От просто по державних стандартах, які є вимоги до шкільної програми, тільки за цими вимогами складаються тестові зошити.
Для вступників З Н О це крок у доросле життя. Залишається лише кілька місяців для підготовки до тестування. А поки що на етапі реєстрації порада головна – пришвидшити відправлення ретельно сформованого пакету документів до Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти.
Перш за все, не зволікати, не чекати там третього-четвертого березня. Реєструватись треба вже зараз. І негайно треба реєструватись, визначатися із вузом, вибирати предмети і треба реєструватися. Треба внести зміни, вже є технологія, процедуру ми розказали, як внести зміни. То треба просто не зволікати, не тягнути до останніх днів.
Якщо ви чогось не знаєте і думаєте, що це таке щось невідоме, не бійтеся спитати.
Треба.
Спитати у досвідчених людей, спитати там, де знають і там, де можуть дати практичну допомогу. Любо, любе питання можна вирішити, спитавши у компетентних осіб. Питайте, питайте, звертайтесь. До батьків, хочу сказати, також звертайте увагу на те, чим цікавляться ваші діти, тому що це крок у майбутнє життя, це такий крок досить серйозний. І це вже крок у доросле життя. Тому зовнішнє незалежне оцінювання – це буде таким рубіконом, яке з'єднає от дитинство, школу з дорослим життям.
Із дорослим життям.
Вдалого тестування та високих результатів бажаю усім цьогорічним вступникам. Побачимося рівно за тиждень. Хай щастить!